Якось мене запросили на шкільне свято. Глядачі вже зібралися в залі, залунала музика, та концерт ніяк не починався. Виявилося, що один хлопчик навідріз відмовився виходити на сцену. А без нього вистава була б не такою цікавою. Я мусив негайно втрутитися. Вперед на сцену! Іноді кожному з нас доводиться виступати, виходити на сцену з гуртком самодіяльності або хоча б казати тост на бабусиному ювілеї. Але деякі люди так бояться виступати, що радше зустрілись би з диким звіром, аніж вийшли б на сцену. У них тремтять ноги, пітніють руки, у голові все переплутується. Такий страх може зіпсувати навіть добре підготовлений виступ. І втекти від нього не вдасться. Краще подумати, як переманити його на свій бік. Спершу з'ясуємо, звідки цей страх узявся. Зазирнемо в минуле. А як воно було? Колись давно твої пращури жили не сім'ями, як зараз, а великими групами, общинами. Так їм було легше добувати їжу і відбиватися від хижих звірів. Для первісних людей жити в общині означало бути в безпеці. І вони дуже боялися, що їх виженуть. Лишитися самому в дикій природі було страшно. Оскільки племені потрібні були сильні, розумні, витривалі, первісні люди боялися показати свою слабкість та припуститися помилки.
Тепер за невдачу нікого не карають, але страх лишився. Що ж робити? Подумаймо разом. Навіщо людям взагалі потрібно виступати? Одні хочуть здивувати публіку своїми талантами, інші повідомляють важливу і корисну інформацію. Аби успішно виступити, думай не про те, як усім сподобатися, а про те, що ти хочеш донести глядачам. Говори від серця. Уяви, що у тебе в грудях розпускається квітка лотоса, і від її сяйва усім добре. Успішний виступ неможливий без гарної підготовки. Репетирувати можна перед дзеркалом або записати себе на відео. На записі легше помітити помилки. А раптом ти постійно соваєш ногою, шморгаєш носом чи після кожної фрази вживаєш якесь слово «паразит». Спробуй виступити перед своїми рідними або влаштуй тренувальний концерт. Нехай уся родина візьме в ньому участь. Гадаю, кожен знайде, чим здивувати публіку. Домашні концерти – чудовий спосіб зблизитися і весело провести час. Вперед на сцену! Добре виходить те, що робиш із задоволенням. Потренуйся виступати з усмішкою. Коли всміхаєшся, мозок подає сигнали радості. І ти дійсно відчуваєш, як додаються сили. Щоб було веселіше, під час репетиції можна говорити голосом мурашки, слона, велетня чи ліліпута. Також упевненості додають твердий голос і хороша дикція. Тренуйся, міцно стисни зуби і намагайся говорити із закритим ротом. Можна читати вірші чи розповідати казки. Чудово розвивають дикцію скоромовки. Особливо, якщо промовляти їх, поклавши за щоки кілька горіхів. Та всіх скоромовок не перескоромовиш, не перевискоромовиш. А от із диханням можна попрацювати. Згадай, як ти дихаєш, коли боїшся. Часто, переривчасто, ніби задихаєшся. Щоб заспокоїтися, спробуй подихати навпаки, глибоко і спокійно. Потренуйся, щоб вдих був довшим за видих. Вдихай, ніби нюхаєш квітку. Видихай, ніби гасиш свічку.
Якщо збилось дихання під час виступу, спокійно поклади руку на живіт і продовжуй. Нехай твоя поза буде спокійною і відкритою. Перед виступом розімнися, розправ плечі, уяви, що в тебе на плечах два янголи-помічники, тож не горбся, щоб їх не скинути. Якщо перед виходом на сцену стає так страшно, що хочеться сховатися в якомусь темному куточку, заряджай себе позитивом. Можна наспівувати бадьорі пісеньки або придумати собі бойовий клич. Так ми, лицарі, робимо перед битвою. Вперед! Я зможу! Хом'ячки не здаються! Обери свою фразу, яка заряджатиме тебе енергією. Вперед на сцену! Іноді, здається, якщо помилишся на сцені, то станеться щось таке, що краще про це взагалі не думати. А ти візьми і подумай. Уяви, що найгіршого може статися, якщо ти провалишся. Тільки дай своїй фантазії як слід розгулятися. Фантазуй, аж доки не стане смішно. Адже сміх, як відомо, дуже дієвий рецепт від страху. Ну, наприклад, глядачам так не сподобається вистава, що вони вирішать закидати тебе помідорами. І тоді ви влаштуєте справжню томатну битву. Ну, звісно, такого бути не може. Катастрофа не сталася ще від жодної помилки. Якщо забудеш слова, тобі підкажуть. Якщо розв'яжеться шнурок, його можна зав'язати. Головне, не панікуй. Уяви, як ти будеш згадувати свій страх через багато років. А буває, що страх з'являється не перед, а під час виступу. Вийшов на сцену і ніби остовпів. Думки шалено проносяться в голові, і ти не можеш зловити жодної. Який у мене зараз вигляд? Що про мене подумають? Як глузуватимуть після провалу? Стоп! Хіба ти для цього виходив на сцену? Поглянь у зал. Глядачам зовсім не важливо, якщо ти запнешся або зробиш помилку. З ким не буває. Вони прийшли побачити твоє особливе вміння або почути якісь важливі слова.
Те, чого вони самі поки не вміють і не знають. Постарайся, аби їм сподобалось. Можна уявити всю публіку одною людиною і звертатися до неї. Розмовляти з одною людиною простіше, ніж із цілим залом. А інші люди навпаки засмучуються, коли в залі є порожні місця. Тоді треба подумки посадити на них своїх рідних, друзів, улюблених героїв, так ніби всі вони прийшли розділити з тобою цю подію. Важливо після виступу подякувати глядачам і самому собі. Ти впорався! Молодець! Тобі вдалося! Запам'ятай це відчуття і уяви, що в тебе на тілі, наприклад, на плечі, з'явилася кнопка успіху. Тепер за потреби ти можеш торкатися її і вмикати свій успіх. Тільки нікому ні слова. Це секрет.